У нашому місті успішно працює територіальний центр соціального обслуговування, який надає соціальні послуги людям похилого віку та особам з інвалідністю. Кожного дня дружній колектив центру допомагає цим людям адаптуватися до змін у житті, покращити їх соціальну інтеграцію та психологічний стан.
Протягом 2024 року Нікопольський територіальний центр приймав участь в програмі розвитку ООН в Україні. За фінансової підтримки уряду Канади та філії компанії «Людини в біді» установа отримала сучасні меблі та обладнання. З метою задоволення потреб отримувачів соціальних послуг в установі створено мультифункціональний простір соціальної адаптації.
Мультифункціональний простір відповідає різноманітним потребам його відвідувачів. Тут кожен може знайти можливість для розвитку незалежно від віку чи фізичних можливостей. У кімнаті колективної роботи психолог центру проводить арт-терапевтичні заняття. За допомогою творчості людям легше справлятися з емоційними проблемами, долати тривожність та допомагає підвищувати самооцінку.
Мені дуже подобається на цих заняттях. Воно так заспокоює все. І воно після цих всіх бойових цих дій, воно приходиш сюди як у якийсь закуточок такий тепленький, де можеш ти поділитися з всіми побалакати. Мені дуже подобається тут.
У творчій майстерні люди отримують можливість реалізувати свій потенціал. Тут вони займаються рукоділлям, створюючи не тільки вироби для себе або своїх близьких, але й виготовляючи корисні речі для наших захисників.
Ми допомагаємо військовим тим, що в'яжемо шкарпетки, в'яжемо пояси, в'яжемо килими, збираємо продукти, смаколики.
Індивідуальні заняття з пісочної терапії – ще один унікальний аспект роботи центру. Ця методика знижує рівень депресії та сприяє відновленню емоційної рівноваги. Для тих, хто хоче освоїти нові навички, у центрі організований комп'ютерний клас, де люди можуть навчатись базовим цифровим технологіям. Це дозволяє бути в курсі сучасних тенденцій, знаходити корисну інформацію та комунікувати через інтернет.
Починаючи з платіжки за квартиру, комунальні послуги, всі я навчився і оплачую все через інтернет. Це зручно.
Соціальні працівники, які працюють із вразливими групами населення, також отримують допомогу у центрі. Для них проводять спеціальні тренінги, на яких ознайомлюють з методами профілактики професійного вигорання. Завдяки підтримці міської влади Нікополя наразі в центрі триває поточний ремонт, що дозволить створити більш комфортні умови для відвідувачів.